Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
Над ліквідацією наслідків вчорашнього масованого обстрілу, за даними ДСНС, працювали більше 740 рятувальників. На жаль, росіянам вдалося вразити близько 57 об'єктів. Втім, за словами глави уряду Дениса Шмигаля, Росії вдалося пошкодити лише невелику кількість обладнання завдяки кільком рівням захисту на енергетичних об'єктах, зокрема від атак дронами. І ми повертаємося до розмови з Олексієм Кучеренком. Він навіть на відеозв'язку йому вдалося. Отже, Олексій Кучеренко, народний депутат України і перший заступник голови комітету з питань енергетики та ЖКП. Пане Олексію, ще раз вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, дякую. Ви бачите,
Спасибі величезне, що погодилися і знайшли можливість вмикнутися. І все ж таки в мене запитання: вірити чи не вірити владі, тому що є питання до того, що відбувається і як вона працює над тим, щоб змінізувати всі можливі негативні наслідки від того, що ворог атакує енергетичні об'єкти в Україні.
дякую. Ще раз повертаємося, бо ми з вами почали розмовляти. На жаль, світло пропало, ви бачите, воно не розбирає.
Так.
Депутат не депутат, йому світло електроенергії це байдуже. Але ви знаєте, я нагадаю, оцей фраза пана Шмигаля, якщо чесно, я її у вас в ефірі почув, вона мене просто вразила. В мене таке враження, що ми з паном прем'єр-міністром в різних країнах живемо. Тобто прем'єр-міністр каже, що незначні там пошкодження і, в принципі, нічого страшного. Ну, я, по-перше, українці бачать, які пошкодження, і дійсно, я вам чесно скажу, на жаль, ми вчора були десь на порозі блекаута, тобто роз'єднання на острови такої нашої енергосистеми. На щастя, втримали енергетики цю ситуацію, але ворог бив вчора спрямовано саме по підстанціям НЕК «Укренерго», по вузлам видачі потужності, тобто таким вузлам, трансформаторним підстанціям, які видають потужність з наших атомних станцій. І де-факто ми маємо на сьогодні, що наші станції відрізані, по суті, від значної частини України, вони не можуть наповну видати потужність, яку вони виробляють, бо мережі і пристрої, відповідні релейні і так далі виведені з ладу. І я у цій ситуації абсолютно не погоджуюсь з прем'єром, це відповідаючи на те ваше питання, вірити чи не вірити. А як тут можна вірити? 236 вчора було об'єктів, атакувала Україну, 129 ракет і 107 БПЛА.
Слава ЗСУ, збили 201 об'єкт, але 35 прорвалися. Частина ракет, частина БПЛА. І бачите, яку 35 атакуючих нанесли шкоду енергосистемі України. Я можу прогноз сказати вам так акуратно. 2-3 доби мінімум буде отака дуже важка ситуація, потім буде послаблення і десь півтори будуть з пошкодженнями там боротися, але будуть графіки, але вже більш м'які. Отакий реальний прогноз. Але постає питання, як же захистили дійсно оці трансформаторні підстанції, на захист яких витратили десятки мільярдів гривень і бюджетних коштів, тарифних грошей Укренерго. Оце мене, якщо чесно, питання, яке, як на мене, треба дослідити, наскільки ефективна ця
Ну, бачите, пане Олексію, Денис Шмигаль сказав, що саме ці захисти й допоміг вберегти наші підстанції. Але я знаю, що кілька тижнів тому назад Укренерго звітувало про завершення так робіт. А от яку інформацію ви маєте стосовно укріплень, які анонсували про їхнє будівництво для того, щоб вберегти наші об'єкти від атак ворожих?
Так, абсолютно вірно. Ви знаєте, це така актуальна новина. До речі, я вам обіцяю, що вона буде актуальною і далі, навіть якщо будуть намагатися її заговорити, бо це не останній удар, розумієте? Якщо Шмигаль вважає, що хтось там щось захистив, то я так не вважаю. Я бачу наслідки сьогодні, ще раз хочу сказати. І я розумію, що це ж не остання атака. Я звертаю увагу, ми з депутатами і з Тимошенко Юлією окремо звернулися до Рахункової палати з проханням провести закриту перевірку, закриту від дійсно, там в режимі ДСК, перевірку витрати коштів, розумієте, саме для того, щоб з'ясувати, наскільки ефективно були витрачені кошти бюджету і наскільки ефективно цей захист. Бо отримати від енергетиків інформації не вдається, вони ніколи цього не скажуть. І від агенції, яка робила ця агенція ця по відновленню. Бо тут же стає питання, наскільки вони ефективно використали ці кошти. Але ж ви знаєте, наскільки скандальна ця тема. І я думаю, на жаль, я в цій ситуації не можу абсолютно довіряти оцінкам прем'єра Шмигаля. Я вважаю, що уряд зацікавлений абсолютно суб'єкт, який намагається приховати, як використані десятки мільярдів гривень на цей захист. Тому в мене цього оптимізму, ну, на жаль, чомусь, да.